Доброго дня, сьомий клас! Сьогодні ми з вами починаємо повторення. Отже, перша тема – це механічний рух. Сьогодні порозв'язуємо деякі питання на цю тему. Перше завдання три один. Заповни таблицю, записуючи поняття у відповідні стовпчики. Залізо, політ повітряної кулі і так далі. Для зручності я пропоную пронумерувати ці речі і проставляти потім цифри. У мене вийшло аж вісімнадцять позицій. Ну а тепер будемо у відповідні колонки з тобою їх розташовувати. У нас є фізичне тіло, речовина і фізичне явище. Ось, дивись, я почала розставляти у відповідні колонки, а тепер зупинилася на п'ятій, на п'ятій позиції. Це дзвін. В даному разі дзвін можна уявити собі як фізичне явище, коли щось дзвонить, так, і ми чуємо цей дзвін. І можна також уявити собі як е, дзвіночок. Але якби це був дзвіночок, то, мабуть, тоді б так нам і написали. Якщо пишуть дзвін, ми будемо дивитися з тобою на це як на фізичне явище. Продовжуємо. Також скло. Ми можемо з тобою говорити про те, що є таке тіло фізичне, як скло, але в даному разі я його записую як речовину. А от склянка – це вже буде, звісно, фізичне тіло. Нарешті в мене все готово. Порівняй, будь ласка, чи в тебе так само, як у мене. І продовжуємо наступне завдання три два. Встанови відповідність між наведеними прикладами та фізичними величинами. Пляшка містить один літр води. Про що йдеться? Про шлях, температуру, об'єм, масу, час. Зрозуміло, що мова йде про літри, отже, це є об'єм, тобто буде один В, ставимо з тобою. Наступне, друге, вода кипить за температури сто градусів. Мова йде, звісно, про температуру, отже, два Б. Урок триває сорок п'ять хвилин. Мова йде про час три Д. І автомобіль проїхав двісті кілометрів, зрозуміло, що це є шлях чотири А. Наступне питання. Переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. Отже, двісті п'ятдесят сім міліметрів від метра. Яку це частинку становить? Зрозуміло, що міліметр – це тисячна частинка від метра. Тому ось тут буде відповідь у нас нуль цілих двісті п'ятдесят сім тисячні. Наступне площа триста сорок сантиметрів квадратних треба перевести в метри квадратні. Пам'ятаємо з тобою, що квадратний сантиметр – це те саме, що сантиметр помножений на сантиметр. Крім того, один сантиметр – це нуль цілих одна сота від метра. І так само тут нуль цілих одна сота від метра. І зрозуміло, що разом це буде нуль цілих одна десятитисячна метр на метр – це метр квадратний. Тож ми маємо з тобою ось тут записати нуль цілих тридцять чотири тисячні, тому що останній нуль ось тут можна не писати. Наступне п'ять тисяч дев'ятсот сантиметрів кубічних. Діємо аналогічно до цього. Тобто один сантиметр кубічний – це сантиметр на сантиметр на сантиметр. Кожен сантиметр – це одна сота частинка від метра. Тому ми з тобою пишемо ось таким чином. І в кінці кінців отримуємо нуль цілих і, дивися, скільки шість цифр після коми.
Ось так, метр кубічний. Тобто одна мільйонна частинка, так? І тоді будемо мати тут нуль цілих п'ятдесят дев'ять десятитисячні метрів кубічних. Наступне шістнадцять літрів. Пам'ятаємо, що один літр – це є один дециметр кубічний. Це кубічний у мене такий. Дециметр кубічний, по аналогії, як ми тут робили з тобою з сантиметрами, те саме можна проробити про дециметр і отримати нуль цілих одну тисячну метр кубічний. Можеш перевірити за таким самим шляхом дециметр на дециметр на дециметр, перевести дециметр в метр і отримаєш ось таке значення. Таким чином, шістнадцять літрів – це буде у нас шістнадцять дециметрів кубічних або нуль цілих шістнадцять тисячні метрів кубічних. Наступне двісті п'ятдесят грамів від кілограма. Ми з тобою пам'ятаємо, що один кілограм – це тисяча грамів, так? Тоді один грам – це одна тисячна частинка від кілограма. Тобто тут у нас буде з тобою нуль цілих двадцять п'ять соті, оскільки останній нуль, знову ж таки, ми з тобою тут можемо не писати. І останнє, як перейти від кілометрів за годину в метри за секунду. Для цього ми робимо з тобою такі дії. Пишемо дев'яносто, далі рисочка дробу, кілометр переводимо в метри. Це буде тисяча метрів. В одному кілометрі тисяча метрів. Тут ніби одна година і один кілометр, так? Ось, далі одна година переводимо в секунди. Це буде три тисячі шістсот. Ну, а далі математика. По два нулики скорочуємо, дев'яносто ділимо, множимо на десять і ділимо на тридцять шість. Рахуємо на калькуляторі і отримаємо двадцять п'ять метрів за секунду. Пишемо сюди. Завдання три чотири. Визначену ціну поділки шкали кожної мензурки. У нас з тобою чотири мензурки, потрібно визначити ціну поділки. Щоб визначити ціну поділки, ціна поділки, у нас вона визначається таким чином. Давай нагадаємо. Ми беремо з тобою дві сусідні позначки. В даному разі я беру сорок мінус двадцять, віднімаю їх і маю поділити на кількість поділок між ними. Рахуємо від двадцяти. Кількість поділок – це не рисок, а таких проміжків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто від двадцяти до сорока п'ять поділок. п'ять поділок. Зрозуміло, що двадцять ділимо на п'ять буде чотири. Мова йде про мілілітри, пишемо мілілітри, ну і можемо написати, що в одній поділці. Ось так, чотири мілілітри в поділці, це буква Л. Аналогічно ми з тобою зробимо в другому, третьому та четвертому, але все поступово. Отже, ціна поділки для другого, дивимося, це буде для першого було у нас, а тут буде для другого. Отже, знов дві сусідні позначки беремо, двісті мінус сто, ділимо на кількість, ми бачимо, що тут їх буде також п'ять. Отже, двадцять мілілітрів у поділці. Третя.
Для третьої буде три мілілітри у поділці і для четвертої сорок мілілітрів у поділці. Завдання три шість. Ескалатор метро піднімається зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. З якою швидкістю, в якому напрямку потрібно рухатися пасажирові, що перебуває на ескалаторі, щоб залишатися в стані спокою відносно ліхтаря, який висить на стіні? Звісно, якщо ти уявиш цю ситуацію, якщо ескалатор рухається вгору зі такою швидкістю, звичайно, що і людина разом з ескалатором, якщо вона на ньому стоїть. А якщо вона почне рухатися, чи то вгору, чи то вниз, вона буде мати відносно ескалатора якусь іншу швидкість. І от для того, щоб вона залишалася в стані спокою відносно якогось тут ліхтаря, ось тут десь ліхтар якийсь є, так, як сонечко намалюємо, вона має зупинятися на цьому самому місці. А для того, щоб це сталося, оскільки ескалатор все рівно весь час рухається, вона зрозуміло, що має що? Рухатися вниз, правда? Вона буде рухатися вниз, спускатися вниз для того, щоб бачити постійно цей ліхтар на одному і тому самому місці. Але з якою швидкістю? Я думаю, що ти здогадуєшся, що точно з такою самою швидкістю вона має рухатися вниз, і тоді вона буде зупинятися на, ніби на одному місці по відношенню до цього ліхтаря. Завдання три сім. Розглянь графіки залежності пройденого шляху від часу для кількох тіл. Визнач шлях, який подолає тіло за п'ятнадцять годин, рухаючись із найбільшою швидкістю. Отже, тут у нас з тобою шлях в кілометрах, а тут час в годинах. Для того, щоб дати відповідь нам на питання, який шлях буде долатися тілом за п'ятнадцять годин для того тіла, яке рухається з найбільшою швидкістю. Нам треба спочатку визначити, яке це буде тіло один, два, три чи чотири, яке буде мати найбільшу швидкість. Ми з тобою бачимо, що якщо у нас, припустимо, за е, півтори години, ось візьмемо, наприклад, ось цю позначку, півтори години, за півтори години у нас з тобою, ось так, дивимося, піднімаємося, перше тіло пройшло чи проїхало сорок кілометрів, друге тіло трохи більше, ніж двадцять, третє тіло менше і четверте тіло менше. Тож, яке ми робимо з тобою висновок? Що найбільшу швидкість мало саме перше тіло, тому що за півтори години воно пройшло найбільшу відстань серед цих трьох е, решти. Отже, ми з тобою для першого тіла будемо шукати спочатку швидкість. Швидкість, щоб знайти, нам потрібно з тобою шлях поділити на час. Ми беремо з тобою, припустимо, той самий час, ось півтори години, так, півтори години, і кілометраж сорок кілометрів. Таким чином ми з тобою отримаємо. Вийшло двадцять шість цілі, ну, майже сім соті, шістдесят сім соті кілометрів за годину. Там приблизно, оскільки у нас нескінчений дріб при поділі утворюється. Тепер нам потрібно знайти, який шлях проїде це тіло за п'ятнадцять годин. Щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. Швидкість ми маємо з тобою двадцять шість шістдесят сім кілометрів за годину. Маємо помножити на ці п'ятнадцять годин. На п'ятнадцять годин. Години скоротяться у нас з тобою і буде приблизно чотириста кілометрів. Ось така відповідь.
три вісім. Обчисли середню швидкість руху тіла за сім секунд. Ми бачимо з тобою, що ось тут у нас швидкість в метрах за секунду, тут час в секундах. Бачимо, ось тут у нас половинка всієї шкали, тут десять, тут п'ятнадцять, тут п'ять, і зрозуміло, що за сім секунд нам треба визначити, де це. Якщо ти уважно подивишся на цей графік, ти побачиш, що дві клітинки відповідають одиничці. Так? Ось, і зрозуміло, щоб показати сім, нам треба взяти, тут буде шість, а тут буде сім. Отже, ось тут ми з тобою показуємо, буде сім секунд. Тепер, яка буде середня швидкість? Ми бачимо з тобою, що тіло спочатку рухалося ось таким чином, потім ось таким чином. Що це означає? Давай скажемо так, що це перша ділянка, а це друга ділянка. На першій ділянці як рухалося тіло? Ми бачимо з тобою, що плине час і відбувається збільшення швидкості, тобто швидкість у нас буде зростати. Це момент, коли тіло у нас проходило певний шлях, розганяючись. Так? Воно розігналося, розганялося. Потім в якийсь момент, давай визначимо, який це був момент, тут буде два, тут буде три. Так? Отже, з третьої секунди вже швидкість не змінювалася. З третьої по сьому секунду швидкість не змінюється. І триває, тримає водій якесь певне значення. Яке? Якщо подивитися на шкалу швидкості, то ми помітимо з тобою, що одна клітинка відповідає нуль цілих одна десята. Тоді зрозуміло, що ось тут у нас буде з тобою нуль цілих шість десятих метрів за секунду. Отже, перша ділянка – це був нерівномірний рух, нерівномірний рух. І тут у нас швидкість зростала, а друга ділянка – це рівномірний рух. Рівномірний рух, і швидкість у нас була сталою величиною, вона дорівнювала нуль цілих шість десятих метрів за секунду. Тут цей процес тривав у нас від, від нуля до третьої секунди, до трьох секунд, а тут від третьої секунди до сьомої секунди включно. Таким чином, Т один дорівнює три секунди, Т два дорівнює чотири секунди. Тепер ми з тобою пригадаємо формулу, за якою обчислюємо середню швидкість руху. Ось така вона. Тобто треба визначити ел один, ел два, ну а Т один і Т два у нас з тобою відомі. Давай будемо визначати тепер ел один. Для цього нам потрібно з тобою пам'ятати, що на графіку ві те шлях L можна знайти як площу фігури, яка обмежена самим графіком, перпендикуляром та віссю. Отож, нам треба з тобою визначити зараз площу цього трикутника, і це буде в нас ел один. Як це зробити? Ну, для зручності можна що? Можна знайти площу ось цієї фігури. Це буде, ну, на перший погляд здається, що це тут квадрат, хоча це не буде квадрат, тому що у нас тут різні масштаби. Ось. Але можна знайти площу і поділити потім на два. Зробимо це. Отже, по висоті ми з тобою беремо, це у нас буде нуль цілих шість десятих, а по горизонталі у нас з тобою буде три.
І ділимо на два, як ми вже з тобою сказали, тому що нам треба площа трикутника. Визначаємо, що це буде нуль цілих дев'ять десятих метрів. Тепер дивимося на другу діляночку. Друга діляночка у нас складається з тобою з такого ніби прямокутника, ось він, і площа цього прямокутника це буде ел два. Тож, щоб знайти площу прямокутника, думаю, для тебе вже не складе проблеми визначити. Висота нуль цілих шість десятих, а довжина буде у нас з тобою від трьох до семи – це чотири. Тож дві цілі чотири десяті метра. Тепер ми все це підставляємо з тобою сюди. Замість ел один ми пишемо нуль дев'ять, нуль дев'ять метрів плюс ел два дві цілі чотири десяті метри. Ділимо те один плюс те два, зрозуміло, три плюс чотири, або разом все це сім секунд. Ну, напишемо три секунди плюс чотири секунди. Разом. І нарешті отримали ось таке значення середньої швидкості. три дев'ять. Одна дзига здійснює шістдесят обертів за двадцять секунд, а друга шістсот обертів за п'ять хвилин, яка дзига обертається з більшою частотою. Отже, ми бачимо, що у нас є кількість обертів для першої і для другої, але різний час. Тут у нас в секундах, тут в хвилинах. Зрозуміло, щоб порівняти і щоб визначити частоту, нам потрібно хвилини перевести в секунди. Щоб визначити частоту, нам з тобою треба пам'ятати, що частота визначається як кількість обертів поділена на час. Тож ми можемо з тобою визначити ню один, ню два і порівняти. Отже, ню один дорівнює три одиниці на секунду, а ню два, відповідно, два, один, дві одиниці на секунду. Отже, робимо висновок, що ню один у нас є більшою, ніж ню два. три десять. Точильний круг радіусом десять сантиметрів здійснює повний оберт за нуль цілих дві десяті секунди. Визнач швидкість руху точок, найбільш віддалених від осі обертання. Точки найбільш віддалені від осі обертання, ось вісь обертання, так, найбільш віддалені – це ті, які знаходяться у нас на а, ободі, так би мовити, на краю. Так? На краю, тобто це буде у нас повний радіус задіяний. Таким чином, нам треба з тобою знайти швидкість руху точок, які знаходяться на краю диску або круга. Записуємо умову, радіус одразу переводимо з тобою не в секунди, звісно, а в метри. Це метр у мене такий. Так, далі здійснює повний оберт за нуль цілих дві десяті секунди. Повний оберт – це є час, який ми називаємо з тобою період нуль цілих дві десяті секунди, і визначити потрібно швидкість руху цих точок. Записуємо формулу для швидкості лінійної, яку ми визначаємо за такою формулою. Ну і залишається лише що? Підставити, так? два множимо на три цілих чотирнадцять соті на радіус і ділимо на період. три цілі чотирнадцять соті метрів за секунду.
З такою швидкістю обертаються ось ці точки. До речі, вони обертаються у нас по дотичній, отак швидкість напрямлена. По дотичній. Хоча диск отак, якщо крутиться, то швидкість буде ось так, тут буде ось так, тут буде ось так і так далі. По дотичній це так напрямляється у нас лінійна швидкість. Йдемо далі. три одинадцять. Розглянь графік залежності зміщення точки, що здійснює коливання від часу. Чому дорівнюють період, частота й амплітуда коливань? Ми з тобою, коли вивчали цю тему, тему коливань, ми говорили, що коливання здійснюються у нас за ось таким законом, або закон косінуса, або закон синуса. Колись ти будеш це вивчати. Зараз ми просто з тобою дивилися на графік і визначали по ньому відповідні величини – період, частота, амплітуда. Найлегше визначити тут зараз, звичайно, амплітуду, перш за все. Амплітуда – це відхилення від положення рівноваги, а ось це є положення рівноваги, максимальне відхилення, ось, яке становить в даному разі п'ять сантиметрів, це і буде у нас амплітуда. Давай ось так покажемо, що це амплітуда. Отже, запишемо, що А дорівнює п'ять сантиметрів. Далі, тепер період. Період – це час, час одного повного коливання. Одне повне коливання, дивись, раз, і це повне коливання. Ось, тобто між горбами, між цими, ми можемо з тобою стрілочкою ось так показати, що це буде період. Тож період по графіку у нас становить нуль цілих дві десяті секунди. Ну, а частота пов'язана з періодом завжди обернено ось таким чином. Тож ми можемо з тобою одиницю поділити на нуль цілих дві десяті секунди і отримати п'ять одиниця на секунду. Але оскільки це коливання, то в цьому разі ми пишемо п'ять герц. Ось так. Тому що для коливання у нас з тобою одиниця на секунду виражається як герц. три дванадцять. Амплітуда коливань пружинного маятника дорівнює п'ять сантиметрів. Визнач шлях, який пройде вантаж за десять періодів коливань маятника. Зараз на цьому такому простенькому малюночку я хочу тобі нагадати, що коли у нас відбувається коливання якогось тягарця на пружинці, чи то по вертикалі, чи то по горизонталі, немає значення, у нас відбувається проходження положення рівноваги, ось воно, тобто коли пружина не розтягнута і коли немає, не здійснюється коливання, вона в спокійному, недеформованому стані, то ось ця точка, середня точка для даного тягарця, вона буде знаходитися, припустимо, ось тут. А якщо починати коливання здійснювати буде цей тягарець, то він буде у нас відхилятися від цієї точки, чи то сюди, чи то сюди. І буде постійно відбуватися ось такі коливання. Тобто центральна точка для тягарця буде проходити положення рівноваги і назад, ось так. Зміщення відбувається на п'ять сантиметрів. Ось ця відстань, ось ця відстань становить у нас п'ять сантиметрів. І ось ця теж буде п'ять сантиметрів. І там, і там п'ять сантиметрів. А тепер ми дивимося з тобою. Нам сказано визначити шлях, що буде проходити вантаж за десять періодів. Що таке період? Це одне повне коливання. Тож, якщо ми візьмемо за точку відліку ось цю точку, і дивимося, як буде здійснюватися коливання, то один період це буде ось так. Раз, два. І оце, цей період у нас відповідає скільком проходженням ось цих відстаней. Дивимося, якщо в один бік буде раз, два, і назад три, чотири. Тобто чотири таких відстані за один період. А якщо таких періодів у нас десять, то зрозуміло, що треба десять помножити на чотири. Отже, ми з тобою пишемо, що L це буде десять помножене на чотири, так? І крім того, чотири відстані, кожна по п'ять сантиметрів, ще й помножити треба нам на п'ять сантиметрів. І що ми з тобою отримаємо тепер? двісті сантиметрів, або, якщо перейти до метра, це буде два метри. Уявляєш собі? За десять періодів у нас відбувається проходження оцим тягарцем відстані два метри. Завдання чотири один. Колона спортсменів завдовжки чотириста двадцять метрів рухається зі швидкістю один метр за секунду. За який час велосипедист проїде від голови до хвоста колони та знову повернеться назад, якщо швидкість велосипедиста шість метрів за секунду. Маємо з тобою таку умову. Є довжина колони або відстань. Так? Ось, знаємо, що швидкість колони, швидкість велосипедиста відповідні значення мають, і потрібно знайти час, за який у нас велосипедист проїде з цієї точки, тобто з голови, так? З голови він проїде ось у цьому напрямку, ось так, це швидкість велосипедиста, до кінця колони і повернеться назад. Ось, в цьому разі, звісно, ми бачимо з тобою, що він проходить дві відстані, але це будуть відстані, одні, відстань буде одна й та сама, чотириста двадцять метрів, але при цьому буде різна швидкість у нього по відношенню до самої колони. І ми можемо з тобою визначити, якою буде швидкість, коли він рухається спочатку назустріч руху колони. Оскільки вони рухаються назустріч, в цьому разі ми з тобою швидкості їхні додаємо. один плюс шість буде сім метрів за секунду. Тепер зрозуміло, що відстань, яку він проїде, треба швидкість помножити на... А, нам треба час. Отже, Т це буде, давай так, L поділити на V. Нам час треба. L поділити на V. Так? Ось, тобто чотириста двадцять метрів ділимо на сім метрів за секунду, зрозуміло, буде шістдесят секунд. Отже, Т один, тобто час руху, коли він рухався назустріч колоні, становить шістдесят секунд. Далі, друге. Тепер, коли він рухається вже ось сюди, тобто в тому ж напрямку, що й сама колона. Ось, в цьому разі у нас буде швидкість, зрозуміло, відніматися. Від більшої відняти меншу. Більша у нас швидкість велосипедиста, отже, буде ось таким чином, шість мінус один буде п'ять метрів за секунду. І тоді час Т два, в даному разі це буде L, поділити на цю швидкість, тобто чотириста двадцять метрів ділимо на п'ять метрів за секунду, метри скорочуються, і буде у нас вісімдесят чотири секунди.
Ну і третя дія, так би мовити, ми маємо з тобою що зробити? Маємо їх додати. Отже, загальний час буде у нас Т один плюс Т два, і це буде шістдесят секунд плюс вісімдесят чотири секунди, це буде сто сорок чотири секунди, або, якщо виділити тут хвилини, щоб було зрозуміліше, дві хвилини і двадцять чотири секунди. Ось таким буде час руху велосипедиста, щоб він проїхав ось так і ось так. І остання задача, яку ми сьогодні зробимо з тобою, номер чотири три. Водій проїхав вісімсот кілометрів за двадцять годин. Визнач швидкість на першій половині шляху за умови, що швидкість на другій половині в чотири рази більша, ніж на першій. Отже, маємо з тобою таку умову. Є загальна відстань, загальний час руху автомобіля, і сказано, що на другій ділянці у нас швидкість була в чотири рази більша, ніж на першій. Треба знайти швидкість на першій ділянці. Перш за все, ми з тобою записуємо, що оскільки мова йде про першу половину шляху, другу половину шляху, то у нас ел один і ел два будуть половинки від загального L, тому що половинок може бути тільки дві. Отже, це становить по чотириста кілометрів. Т один дорівнює ел один поділити на ве один, так? ел один у нас чотириста поділене на ве один. Аналогічно Т два. І оскільки ве два у нас чотири ве один, ми підставляємо його сюди. Тут можна тепер скоротити, як ти бачиш, і тут у нас буде з тобою сто на ве один. Загальний час двадцять годин, тож сума Т один і Т два буде двадцять годин. Таким чином можемо з тобою записати, що оцей вираз чотириста на ве один плюс сто на ве один, другий вираз, дорівнює двадцять. Бачимо, що дроби з однаковим знаменником, отже, можна їх записати під спільний знаменник, ось, і порахувати чисельники. чотириста плюс сто дорівнює двадцять. Зрозуміло, тут п'ятсот, отже, п'ятсот на ве один дорівнює двадцять, і звідси ве один, щоб знайти, треба п'ятсот поділити на двадцять. І це буде у нас двадцять п'ять кілометрів за годину. Отже, ми з тобою знайшли ве один. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Ми пригадали те, що мали пригадати. До наступного разу. На все добре!